І Гюстав Флобер – один із найвизначніших майстрів французької літератури дев'ятнадцятого століття. Але, що цікаво, його власне життя було сповнене такої ж боротьби та драми, як і його знамениті романи. Зараз ми дізнаємося, як він зумів перетворити свої особисті випробування на велике мистецтво. І от історія Флобера ставить перед нами саме це, знаєте, парадоксальне питання. Його шлях до слави не був якоюсь легкою прогулянкою, ні. Він був вимушений перешкодами. Але найцікавіше те, що саме ці випробування він і перетворив на фундамент для своєї творчості. Тож почнімо із самого початку. Історія Флобера, уявіть собі, починається з дивного поєднання медицини та юриспруденції, двох абсолютно різних світів, які, тим не менш, сформували його унікальний погляд на життя. Тільки уявіть, син хірурга. Він змалечку буквально жив у лікарні. Щодня бачив людські страждання, бачив життя і смерть пліч-опліч. Це, звісно, навчило його неймовірної спостережливості, глибокого розуміння людської психології. І от саме звідси, з цього дитинства, походить його вміння бачити трагедію за буденністю. Це те, що згодом і стане основою його фірмового реалізму. І ось тут виникає перший великий конфлікт. Його душа прагне мистецтва, але сім'я, сім'я наполягає на кар'єрі юриста. Уявляєте? Його відправляють до Парижа, і це навчання для нього справжня мука. Проте, саме там, знемагаючи від нудьги, він почав уважно спостерігати за життям буржуазії, тих самих людей, яких пізніше так майстерно висміє у своїх творах. Далі в його житті сталася подія, яка на перший погляд здавалася чистою катастрофою. Але, як це часто буває, вона несподівано змінила абсолютно все. Здавалося б, усе, кінець, кінець усім надіям і планам. Він змушений залишити Париж, оселитися в родинному маєтку, забути про кар'єру. Але саме ця ізоляція, це вимушене усамітнення стало для нього початком, початком його справжнього покликання. Отже, хвороба, яка мала б його зламати, стала його визволенням. Серйозно. Вона звільнила його від ненависної юриспруденції і дала те, про що він мріяв – можливість повністю присвятити себе тому, що він любив по-справжньому – літературі. І саме в цьому усамітненні він і сформулював свою головну художню філософію. Ідея була ну просто революційною для того часу. Він казав, мистецтво має бути об'єктивним як наука. Автор не повинен нав'язувати свою думку, він має бути невидимим. Його завдання – просто показувати правду життя, якою б вона не була. Це була справжня бомба в літературі того часу. Озброївшись цією новою філософією, Флобер взявся за роботу. Роботу, яка, власне, і визначить усю його спадщину. Давайте поговоримо про цю титанічну працю, що стоїть за створенням його найвідомішого твору «Пані Боварі».
Шість років. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Шість років над одним романом. Він міг годинами, днями сидіти над одним єдиним абзацом, шукаючи ідеальне слово, ідеальний ритм. Це просто неймовірний приклад відданості своїй справі. Його одержимість стилем найкраще розкривається в його ж словах. Кожне речення має звучати ідеально. Бачите? Для Флобера форма була не менш важливою за зміст. Кожне слово мало стояти точно на своєму місці, створюючи ідеальну, майже музичну гармонію. Але коли роман нарешті вийшов у світ, це призвело до, ну, до справжньої драматичної кульмінації, до публічного скандалу і судового процесу. Його прагнення до реалізму, до правдивості було сприйнято як пряма загроза суспільній моралі. Уявіть, його звинуватили в тому, що він показує порок без покарання. Це було просто нечувано для того часу. І цей процес, він чудово ілюструє центральний конфлікт епохи – боротьбу між суспільними нормами та художньою правдою. Флобер захищав не просто свій роман. Ні, він захищав право митця досліджувати найглибші, найтемніші куточки людської натури. І яка ж іронія долі! Суд, який мав на меті знищити його репутацію, натомість зробив його знаменитим на весь світ. Роман миттєво став шедевром, а Флобер – символом сміливого митця, який не боїться говорити правду, якою б незручною вона не була. І наостанок давайте розберемося, а чому ця боротьба Флобера у дев'ятнадцятому столітті, чому вона залишається такою актуальною і сьогодні? Його приклад насправді вчить дуже важливим речам про відданість своїй справі, про чесність, перш за все, перед собою, про важливість критичного погляду на світ. Він показав, як суспільні кліше, стереотипи можуть просто зламати особистість. Ця цитата, як на мене, ідеально підсумовує весь його шлях. Велич Флобера, вона не в легких перемогах. Вона в його щоденній, виснажливій, часом нестерпній боротьбі за мистецтво, в яке він вірив. Так, він жив усамітнено, але залишив світові голос, що й досі нагадує – слово має неймовірну силу, коли воно чесне. Історія Флобера змушує глибоко замислитись. Він був готовий пройти через суд, ризикнути всім заради правдивого зображення людської душі. А що є тією ідеєю сьогодні, у нашому світі, за яку варто боротися? У світі миттєвої інформації та постійного суспільного тиску це питання залишається відкритим.